Вітаю вас, діти! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Осінь – це час, коли природа нам дарує багато чудових речей. А найголовніше, осінь нам дарує врожай смачних та корисних овочів. А які ж саме овочі? Відгадайте загадки. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Правильно, це цибуля. Сидить баба, одягнулась, у 100 сорочок загорнулась. Ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Правильно, це капуста. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця, мене звати? Так, дітки, це морква. У землі вона зростає і брунатий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як він зветься? Це картопля. Що то за голова? Що тільки зуби і голова? Правильно, це часник. Він довгастенький, зелений, заховався під листки. Добрий, солений, добрий, сирий. Хто він такий? Огірок. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Так, дітки, це помідор. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодковатий він на смак, фіолетовий буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, це гарбуз. Є солодкий і гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Це перець. Молодці, дітки, ви відгадали усі загадки. Дітки, а де овочі ростуть? Так, на городі.
А що роблять дорослі на городі? Так, копають, саджають, поливають та збирають овочі. Молодці! Дітки, овочі ростуть під землею або над землею. Давайте з вами визначимо, які овочі ростуть під землею, а які овочі ростуть над землею. А які ж овочі ростуть над землею? Це огірок, помідор, перець, баклажан, капуста. А які овочі ростуть в землі? Так, це буряк, морква, картопля, редиска, цибуля, часник. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Звари борщ». Які овочі ми оберемо для борщу? Звичайно, ми оберемо капусту. Так, ми обираємо картоплю. А також обов'язково вибираємо буряк. А також обираємо моркву, цибулю, обираємо помідор. А також ми можемо додати часник. Молодці, дітки, смачний борщ у нас вийде. А зараз ми дізнаємося, чим корисні овочі. Морква дуже смачна і солодка. Дуже корисно її їсти сирою, а також пити морквяний сік. В моркві багато вітаміну А, який покращує зір. Солодкий перець. Він буває різного кольору, і червоного, і жовтий, і зелений, і навіть оранжевий. Його дуже корисно їсти сирим, тому що в ньому величезна кількість корисних вітамінів. Буряк завжди має темно-бордовий колір, корисний для нашого серця і допомагає для переварювання їжі. Часник гостренький на смак і запашний. Часник знищує багато мікробів та вірусів і допомагає швидше одужати.
Помідор має круглу форму, але може бути і овальної форми. Також помідор зазвичай червоного кольору, але бувають жовті і рожеві, і навіть чорного кольору. В помідорах дуже багато вітаміну А, який дуже корисний і покращує стан нашої шкіри. Цибуля, коли її чистиш, відразу плачеш, бо вона пекуча для наших очей. Але вона лікує від грипу, кашлю, нежиттю, а ще вона покращує апетит. Картопля зазвичай має круглу або овальну форму. Картопля робить нас дужими, зміцнює кістки і м'язи. А з гарбуза можна приготувати дуже багато страв. Якщо ти будеш постійно споживати страви з гарбуза, то будеш менше хворіти. А ще гарбуз допомагає бути сильним. Капуста багата на вітамін С, а ще вона лікує хвороби шлунку, її можна їсти і сирою, і квашеною, і навіть смаженою. А зараз ми пограємо з вами ще в одну гру. Знайди зайве. Уважно розгляньте картинки. Що тут зайве? Так, яблуко, тому що це фрукт. А картопля, капуста та цибуля – це овочі. Молодці. А тут уважно розгляньте картинки. Що тут зайве? Так, виноград, тому що виноград – це ягоди, вірно, дітки. А помідор, огірок та перець – це овочі. Дітки, дуже уважно розгляньте ці картинки. Що тут зайве? Так, зайва полуниця, тому що це ягода. А груша, черешня та яблуко – це фрукти. Дітки, а що можна приготувати з овочів? Звичайно, борщ, різноманітні супи, салати. Також картоплю варять, смажать та запікають. Дітки, овочі дуже корисні і смачні. Їжте їх і будьте завжди здоровими. До побачення, до зустрічі!